Прослухайте, будь ласка, гороскоп на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків Зодіаку. Овен. Тематика. Ідеї й дії, реалізація через інших. В першій половині місяця зростає цікавість до навчання, подорожей, розширення горизонту. З дев'ятого листопада починається рух планети Меркурій, ретроградний, у вашій області віри, світогляду, великих ідей. Корисно переглянути свої переконання, але уникати поспішних рішень. У фінансах і особистих справах будьте обачні з імпульсивністю. Зверніть увагу на ресурси і партнерство. Порада. Плануйте масштабно, але дійте обдумано. Зберігайте відкритість до нового, але не втрачайте фокус. Тілець. Тематика. Цінність, ресурси, особистий комфорт. п'яте листопада. Повний місяць у вашому знаку. Можливо, звільнення старого, очищення від накопиченого. У фінансах ви маєте шанс. Місяць сприятливий для переговорів, оцінки власної вартості, перегляду ресурсів. Проте з ретроградним Меркурієм та іншими планетарними впливами уникайте великих фінансових ризиків, підписання контрактів без перевірки. Порада. Слухайте свій внутрішній голос. Дайте собі час оцінити, чи служить вам те, що маєте. Близнюки. Тематика. Відносини, перегляд кола спілкування, комунікація. У листопаді можливі внутрішні переоцінки, друзі або знайомі перестають приносити радість, хочеться більшої глибини. Меркурій, що ретрогрує дев'ятого листопада, проходить через вашу область партнерства, співпраці. Будьте уважні до слів і обіцянок. Порада. Не бійтеся змін у колі спілкування. Це шанс вибрати тих, хто справді відповідає вашому розвитку. Рак. Тематика. Емоційне очищення, дім, близькі. Місяць може бути складнішим у плані стосунків. Можлива внутрішня напруга, потреба в самотності або перегляді близьких зв'язків. Добре, сприятливий час для душевних діалогів, рефлексії, внутрішньої роботи. Порада. Дозвольте собі паузу. Підтримка і розуміння краще, ніж форсування змін.
Лев. Тематика: самореалізація, внутрішня трансформація, нові цілі. Листопад може стати моментом важливих відкриттів. З'явиться новий погляд на успіх, самовираження. У фінансах і кар'єрі можливості, але потрібно чітко усвідомлювати, що ви хочете, а не діяти навмання. Порада. Дайте собі дозвіл змінити образ і мету, але тримайте баланс, не втрачайте себе. Діва. Тематика: внутрішній світ, здоров'я, рутина, самооцінка. З дев'ятого листопада Меркурій ретроградний у вашій зоні самопізнання. Це час аналізу, перерви, перегляду звичок. У професійній сфері можливі складнощі або затримки, потрібно терпіння. Порада. Зосередьтесь на догляді за собою, психологічному комфорті, менше вимог до себе. Терези. Тематика: відносини, партнерства, баланс, гармонія. У першій половині місяця планети сприяють покращенню співпраці, вдалій роботі в команді. З ретроградним Меркурієм у другій половині перевірка домовленостей, можливість зробити паузу. Порада. Слухайте партнера, але не забувайте про власні потреби. Гармонія приходить через чесність і взаємоповагу. Скорпіон. Тематика: трансформація, цінність себе, фінанси, глибинні зміни. З п'ятого листопада увага перемикається на те, як ви цінуєте себе, свою працю і вклад. Фінансово дуже сприятливий час. Можливість укладати вигідні умови, продавати ідеї, бути успішним. Однак з ретроградним Меркурієм уникайте поспішних фінансових кроків, ризиків у документах. Порада. Дайте собі шанс визнати свою цінність. Бійтесь не внутрішньої роботи, бійтесь не зробити нічого, що може вас змінити. Стрілець. Тематика: розширення, освіта, віра, майбутнє. Через ретроградний Меркурій у вашій зоні вищих знань, подорожі потрібно переглядати плани, не починати нове, без підготовки. З кінця місяця ви можете відчути приплив бажання діяти, виходити за звичні межі. Порада. Вивчайте, рухайтесь уперед, але не поспішайте з великими обіцянками чи контрактами.
Козеріг. Тематика: робота, професійний статус, відповідальність, довгострокові плани, фокус на кар'єрі і тому, як ви проявлені у світі. Час для планування, але не для ривка вперед, без ґрунту. У фінансах перевага має стати системному підходу, а не випадковим виграшем. Порада. Використовуйте в листопад для закладання фундаменту, а не для великого запуску. Потім будете рухатись впевненіше. Водолій. Тематика: соціум, ідеї, дружба, нові контакти. Місяць підкреслює зв'язки, але з ретроградним Меркурієм помірність у словах і планах буде важлива. Можливі несподівані зустрічі чи зміни у колі спілкування. Використовуйте їх мудро. Порада: спілкуйтесь, але не підписуйте нічого значущого без перевірки. Зверніть увагу на те, що вас надихає. Риби. Тематика: глибоке я, духовний потенціал, ресурсна база, дім. З дванадцятого листопада у вас ретроградна дія Юпітер в домі сім'ї, коренів, можлива затримка або переосмислення домашніх ситуацій. Добре, час для внутрішньої перебудови, усвідомлення власних потреб. Порада. Дайте собі простір для тиші, відновлення, підготуйте ґрунт для майбутніх зрушень. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій гороскоп. Якщо вам сподобалось, чекаю від вас вподобайок, а також не забувайте підписуватись на мій канал. З вами, як завжди, була я, Лариса, і до наступних зустрічей. Бережіть себе, хай вам щастить!